Це матч Динамо Шахтар. Ми завжди ми звикли, що цей матч дарує нам найгарячіші неповторні емоції. Та чи отримали ми глядачі ці емоції цієї п'ятниці? Дивимось. Яка гра Динамо Шахтар без скандалу, бійки чи самих забитих м'ячів як взимку. А ось, ся. хоча й цього разу для любителів смаженого починалося оптимістично. Третя хвилина Бісєдін виграв верхову боротьбу і скинув на Єрмоленка. Супергол, чудова пластичність. От тільки перед тим був поштовх у спину Ісмаїлі. Суддя Костянтин Труханов свиснув порушення правил. Фол достатньо спорний, був. І я, я би хотів, ну, хотів би просто сказати, все таки футбол це контактний від спорту. Да і такої би фолби наприклад, би там в Англії. Або... І там не знаю, в каком якомусь що чемпіонаті про Англію чи, наприклад, Німеччину нагадувало майже 52 тисячі вболівальників. Вони закрили очі на відсутність турнірної інтриги і прийшли на стадіон. В останній матч української прем'єр-ліги збирав таку кількість глядачів аж два роки тому. Було приємно бачити олімпійський практично заповнений. Ну, я думаю, головне не вистачало. Достаточно было моментів, Если було більше голов, наверное, для людей було приятно. Голи були на початку тайму. Тайсону ніхто не заважав подати, а Фареєра скористався неузгодженістю кадера та Антуниша. 1-0. Здавалося, голи посипляться один за одним, особливо коли Марлос ідеальною передачею вивів Бернарда вічнавіч. Коваль вчасно вийшов із воріт і не дав бразильцю себе переграти. Ярмоленко закликав партнерів іти в наступ, але агресивних дій в атаці було обмаль. Та й, взагалі, аж надто спокійно поводили себе футболісти обох команд. Ярмоленко штовхає Степаненка, жодної реакції. Серна збиває гармаша, а той сам подає йому руку. І тренінський штаб, как бы ми ну, були здержаніми, какби ну, постаралися, щоб весь матч деграти на ну, всі команди. Якщо ми візьмемо за последні роки ігри між Динамо і Шахтером, навіть одна із таких позрелищностей самих худших ігр. Я маю в виду, именно для зрителя по зрілічності. Почому по тому, що предуча гра Киеве, когда мы програли, это був совсем другой футбол на э, з емоціями, з моментами. Но тогда ми що боролись за чемпіонство. Куди емоційніше поводили себе уболювальники? Фани Динамо усіма силами заважали Марлосу і Бернарду подавати кутові бразильці, ледь не потонули у паперових стрічках. У другому таймі кияни почали більше атакувати і навіть забили, але з очевидного офсайду. Гармаш віддав на Єрмоленка, який перебував поза грою. Гол Бісєдіна не зарахували. Динамо це видатна і справді хороша команда. Вони програвали, і не дивно, що по перерві почали агресивніше грати, а нам довелося думати про оборону. Ми знаємо силу Динамо і ставимося до них з повагою. Однак протягом усього матчу я відчував, що гра повністю під нашим контролем. Мабуть, Динамо теж це відчувало. Почали здавати нерви, і першим зірвався Гармаш. Ребро вирішив не. Ризикувати і замінив його після штовханини з Тайсоном. Від Гармаша точно чекали більшого. це заслуга ігроків Шахтьора. Вони не дали зіграти ні Андрію Рамонька, ні Гармашу, ні Біседіною. Навірно, плотно грали з цими ігроками і не давали їм приймати м'яч. Шахтар справді грав максимально щільно та дуже жорстко. У Динамо ціла серія мікротравм. Гармаш отримав удар. в ніс, Сидорчуку та кадру носи розбили. Для Пантича все обійшлося закривавленою губою. Пантича ударів в Тож то кадра в лісу. наверное, суддя немножко это видеть и пресекать эти моменты. 0 1 Динамо цього сезону не обігрувало. Гірників і ця тенденція продовжилася. Фонсека дуже близький до першого чемпіонства в кар'єрі. 14 очок відриву кричуща перевага. Ну чекаємо набагато більшого, правда ж? Якось е, от, ті 51 тисяча людей, які прийшли на стадіон. Я думаю, що вони пішли ну, не те, що розчарованими, але не з переконанням у тому, що український футбол він ще ну, якби, насправді живий. Максиме. Діло да, навіть не в тому, як вони ушли. Головне, що народ прийшов на самом деле. Главное, что так. Ну, Давайте, давайте я Ні, подождіть, ні. Олег, не кожну ігру 4-3. Та не кожну 4-3. Якість футболу <світ> була, <світ> знаєте, <світ> таке враження, що дві команди вийшли не показати видовищне якесь дійство тим людям, які прийшли потішити їх, а просто вирішили, знаєте, якби покатати м'яч. Десь кожен думав про те, щоб не пропустити. А грати, грати ми будемо. Ми завжди ждемо такі ігри з точки зрення того, хто сильнієї, дай посмотрети, в якому уровні наш чемпіонат, <світ> наш футбол і куди Мы движемся, и вот эта серенькая игра. Я был на трибунах. Просто я говорю картинка по телевизору. Она немножко искажает действительность, которая так была. Она, я вам хочу сказать, она была не картинка она немножко подорачена. да то, что происходит на стадионе, но если вот немножко я там шахтер понимаю, в плане там отрыва от соперника, то так что это они самое главное, Олег. Самое главное не, так я, план, я, я, отрыва ну, да. ну, Максим. Вот, от, отрыв. вот, так я к чему и подвижу. Все да, тут да, уже да. никакой турнирной, как бы ни, ни, никакой мотивации. Мне удивило другое. Удивило немножко, что это был не то, что самое скучное, а такое самое. Корректно, то есть, такое ощущение, что вот э, команды договорились там друг друга не бить, раз уж мы ни за что не боремся, давайте мы просто там попытаемся просто сыграть в футбол без эмоций. Эмоций не хватит. Жаль, что не было только белых платочков, да? Чтобы там белые носить. платочки на трибуне были. Я, я же просто там хочу сказать, что э, Труханов, який арбитр цього поединку, він первый раз судив, він мені здається, єдиний, кто грал на професійному рівні со всех теперішніх суддів, он він сам не единый, что происходит. Да, да, він сам разумел. Я думаю, что він десь так само ну, десь обычно, да. Каже, грайте себе, играйте. Были... Ні, але він не просто не... Никаких... побили носи. Та можна було ті картки роздавати направо-наліво, якщо хотіти, якщо завестися, якщо Но не відчувати. Але ніхто не носов. спровокував самої, ну, от ви мені скажіть, якість гри була. Якість гри. От ви зараз кажете, там турнірна мотивації нема, так, да, Максиме? Ну що означає для професіонала мотивація? Мотивація вона виходить, прийшла 51 тисяча людей. Ми кажемо, футб... глядачі не ходять, глядачі прийшли. Ну так подаруйте. їм. Я, я, я от хотів сказати, Максиме перебив, що я розумію як грав... Что? Ну, мне кажется, выбачайте. Вы а, изв... Извиняю тебя. <смех> <смех> я понимаю, почему так играл шахтер. Можно оправдать действия, потому что и Андикап дал турнир и таблицы. Они выигрывали, они играли по результату. Но вот я не могу понять, за счет чего Динамо хотела выиграть эту игру, что они хотели предложить сегодняшнему шахтеру, который сейчас находится в не самой сильной форме. Вот, в принципе, я не понял, потому что ну, не увидел при той поддержке болельщиков, да, вот самое главное. Я не буду там говорить, не скажу, что они не хотели. Эмоции. Эмоции явно были не на том уровне, чтобы обыграть эту команду. Ну, добавлю, мне показалось, что Динамо просто боялась играть в открытый футбол, чтобы не получить Ну, что, полну полную кошелку. Как, в общем-то, получали. В последних играх. То есть то я 3, играл. то 4, то возможно, вот это давлело. Как бы забьем. Ну, получалось так последнее игры, что забивать сколько может Динамо, а шахтер сколько хочет. Ну, вот так получается. А да, сегодня шахтер, возможно, шахтер не давлело. в том состоянии, чтобы ну, там разрывать, как это ну, можно. и Динамо, быть, как... видимо, не в том состоянии. Не, но так чтобы... я вот про что и говорю: что я бы вот хотел посмотреть на сегодняшний шахтер, да, если бы там Динамовцы им предложили игру. Тотальний пресинг на чужій половині поля, фланги, атакуючий футбол, мощь, сила, агресія, все то, що являлось візитною карточкою. Киевская «Динамо». Вот я посмотрел бы на этот «Шахтер», если бы им поставили дефицит времени и пространства, да, а не вот это хаотичное перемещение. Сейчас от того там стиля не осталось и следа. То есть команда играет в футбол, который там требует главный но тренер. стиль-то стиль строится, но Во. уже давно не тот стиль строится, ну, так как я... Я, я, я хотел бы тот... посмотреть наш сегодняшний ну, «Шахтер», ну, слушай, вот, который боится если скорости. Ты, если ты строишь стиль, в который играет, ну, условно но... говоря, там, ну, не буду говорить, да, кто строит. Там детский футбол, юношеский футбол И тот же стиль не, строится сейчас, э... в основной команде. Ну, то есть, он отличается от того, что ты сейчас сказал. Нет, есть... так я же говорю: что против сегодняшнего шахтера нет смысла соревноваться в мастерстве. Да, футболисты группы атаки они мастеровите, они не лучше. Они сильнее только то, что они бразильцы. Мы никогда бразильцами не будем. И надо не соревноваться в массисте, а брать другими козырями. Вот это имеет право на жизнь. Это мое мнение. То есть, то есть нужно бросать все эти не, дела не, и опять я бегать, не знаю, и начинать бегать, начинать ну, по три тренировки, Там, загонять и перебегивать. Я я имею в виду, что надо заставлять футболистов-шахтера ошибаться. Просто так раскатать. Так это в Любую команду надо вот, заставлять. Почему? Ошибаться? Просто так эту команду ты не обыграешь. Потому Но що... нельзя, нельзя строить именно под игру с шахтером один стиль, а под остальные игры чемпионата другой стиль. Я, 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 я... я тебе не говорю, какой стиль надо строить. Я тебе просто сказал, что если бы как было там, да там было бы, ну, ша... ну, шансы если... были совсем бы другие. Но это моя точка зрения. Я про